Час слухати Слово Боже. Дорогі друзі, добрий день! Нагадаю, що ми слухаємо притчі Ісуса Христа, що розповідають нам про те, як Бог ставиться до грішників. Ми послухали минулі рази притчі про загублену вівцю і загублену монету. А сьогодні послухаємо притчу про блудного сина. Євангелія від Луки, 15 розділ.
Коли Ісус побачив, що обличчя фарисеїв залишаються такими ж пихатими і скам'янілими, Він почав розповідати їм третю історію про Божу любов до всіх і кожного, до гарних та поганих. Був собі дуже заможний чоловік, і було в нього двоє синів, почав Ісус. І от одного дня молодший син сказав батькові: «Набридло мені жити вдома і робити те, що мені наказують. Тож я хочу піти з дому і прошу, аби ти віддав мені належну мені частку нашого майна тепер, а не потім». Не кажучи жодного слова, батько владнав усе і віддав синові його спадщину. З повними кишенями грошей прибув той син до сяючого яскравими вогнями міста. Він легко витрачав свої гроші, насолоджуючись тим, що з них можна було отримати, і робити все, що заманеться. Одного похмурого ранку він прокинувся і несподівано для себе виявив, що втратив геть усі гроші, а разом із ними і всіх своїх друзів. На додачу до всього у краю тому лютував страшний голод. І опинився молодший син у страшенній скруті. Єдина робота, яку він зміг отримати, полягала в догляді за свинями. І так він потерпав від голоду, що радий був їсти разом із свинями їхню їжу. Нарешті він отямився. «Я тут голодую, – сказав він собі, – у той час, як удома навіть наймити мого батька мають їжі досхочу. Я повинен повернутися назад і сказати батькові, як я жалкую за тим, що накоїв. Він, звісно, вже не прийме мене як сина, однак надасть мені якусь роботу в своєму маєтку». Він рвучко звівся на ноги, брудні й вкриті болючими виразками, і начепив подертий одяг на худе тіло.
Він був іще далеко від рідної домівки, коли батько вгледів його і вибіг йому назустріч, сповнений жалю та любові. Батько обійняв його, і сльози радості потекли по його щоках. «Я винний, батьку», – ледве промовив син, який також ридав, і негідний бути твоїм сином. Однак батько не дозволив йому говорити далі. Він покликав служників: «Дайте моєму синові найкращий одяг і принесіть йому сандалі. Надягніть мого персня йому на палець. Відтак заріжте найкраще теля. Ми влаштуємо велику учту на честь повернення мого сина». Учта була саме в розпалі, коли з поля, де працював цілий день, повернувся старший син. «Що тут відбувається?» – запитав він услуг, коли веселі звуки музики долетіли до його вух. «Твій брат повернувся додому», – відповіли йому. «Ми закололи найвгодованіше теля задля свята». Старший син розгнівався. Він лютував, і обличчя в нього було немов грозова хмара. Батько вийшов до нього. «Іди і приєднайся до нашого свята», – просив він сина. Однак старший син ще більше насупився. «Я служив тобі всі ці роки», – кричав він, – «а ти жодного разу не зробив мені свята. А тепер цей твій син, який розтринькав усі гроші, повернувся додому, і ти заколов для нього найкраще теля». Батькові було прикро, що його старший син такий заздрісний та позбавлений любові. «Усе моє належить тобі», – нагадав він м'яко синові. «Ти був зі мною увесь цей час. А святкуємо ми, бо брат твій пропадав, але знайшовся, хоча був наче мертвий. А тепер він удома, з нами, живий і неушкоджений».
Урок зрозумілий. Бог наш Отець. Він чекає на нас, любить нас, готовий прийняти нас до своїх обіймів. Нам треба тільки зрозуміти, що ми грішники, покаятися перед Богом і попросити у Нього прощення. А тепер нам час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.